Вітаю вас, любі діти! Сьогодні урок алгебри буду вести я, Торговська Галина Юріївна. Тема нашого уроку – числові вирази. Сьогодні на уроці ми з вами ознайомимося з числовими виразами, які дії з ними виконують та порядок виконання дій з числовими виразами. Наш урок пропоную почати з вислову Рене Декарта. Недостатньо лише мати добрий розум, головне – раціонально застосовувати його. Почнемо з розв'язування усних вправ. Нам необхідно обчислити вирази. Перше. Сума чисел дванадцять і шістнадцять. двадцять вісім. Різниця чисел тридцять дев'ять і двадцять чотири. п'ятнадцять. Різниця суми чисел тридцять шість і дев'ятнадцять та числа дев'ятнадцять. тридцять шість. Добуток чисел двадцять п'ять, шістдесят сім та чотири. шість тисяч сімсот. Сума чисел одна ціла і шість десятих та три цілих і чотири десятих. п'ять. Різниця чисел п'ять і шість цілих і п'ять десятих. Мінус одна ціла і п'ять десятих. Добуток числа три і числа одна дев'ята. одна третя. Частка чисел вісімнадцять і дві дев'ятих. вісімдесят один. Добуток чисел мінус двадцять і мінус одна п'ята. чотири. Частка чисел шість і мінус дві третіх.
Мінус дев'ять. Квадрат числа нуль цілих п'ять десятих. нуль цілих двадцять п'ять сотих. Наступна усна вправа. Поставте замість зірочок такі знаки дій, щоб виконувався порядок дій, вказаний римськими цифрами. Наприклад, маємо вираз, і в ньому римська цифра один вказує, що ця дія повинна бути першою, а цифра два вказує на другу дію. У нас може вийти такий вираз. Сума добутку чисел п'ятнадцять і три та числа два. Або замість множення може бути ділення, замість додавання можна використати мінус, помножити, поділити. Спробуйте самостійно розв'язати другий приклад. Один з виразів, який ви могли отримати, це різниця числа сорок вісім та добутку чисел дев'ять і три. Або ж замість множення можна використати ділення, замість мінус – плюс. Розв'яжіть третій приклад. Ви могли отримати такий вираз. Сьогодні ми з вами розглядаємо вирази. Вирази поділяються на числові та буквені, або їх ще називають зі змінними. Ми з вами сьогодні вивчаємо числові вирази. Числові вирази утворюються із чисел за допомогою знаків дій і дужок. Розгляньте приклади числових виразів. Саме число, яке є результатом виконання дій в числовому виразі, називають значенням виразу.
Якщо числовий вираз містить дію, яку неможливо виконати, то кажуть, що числовий вираз не має смислу або не має змісту. Наприклад, вираз частка числа шість та у дужках різниці частки чисел десять та два і числа п'ять не має змісту, бо вираз в дужках буде дорівнювати нулю, і наступну дію виконати неможливо, тому що на нуль ділити не можна. Розглянемо порядок виконання дій при знаходженні значення числового виразу. В числовому виразі без дужок дії одного ступеня виконують у тому порядку, в якому вони записані. Якщо вираз без дужок містить дії різних ступенів, то спочатку виконують дії вищого ступеня, а потім нижчого. У виразах з дужками спочатку виконують дії в дужках за вказаним вище правилом. Тобто першу дію ми з вами виконуємо в дужках, потім виконується піднесення до степеня, далі йде дія множення або ділення, і остання дія – це у нас додавання або віднімання. Повторимо закони додавання. Перший закон переставний. Від перестановки місць доданків сума не змінюється. Другий закон сполучний. Якщо до суми чисел потрібно додати третє число, можна до першого додати суму другого і третього числа. Також пригадаємо закони множення. Перший переставний. Від перестановки множників добуток змінюватись не буде. Наступне сполучний. Щоб добуток двох множників помножити на третій множник, можна перший помножити на добуток другого і третього. І розподільний. Щоб помножити суму на число, можна помножити на це число кожний доданок і ці добутки додати. Пригадаємо, як змінюються знаки при множенні та діленні. Розгляньте таблицю. В ній вказано, як змінюються знаки. При добутку двох додатніх чисел ми отримаємо додатнє число. Або при частці двох додатніх чисел отримаємо додатнє число. При знаходженні добутку або частки додатнього та від'ємного числа отримаємо від'ємне число. При знаходженні добутку або частки двох від'ємних чисел отримаємо додатнє число.
Розгортаємо зошити та виконуємо письмові вправи. Завдання номер один. Встановіть порядок дій та знайдіть значення виразу. Розгляньте вираз та встановіть порядок дій. Першу дію ми з вами виконуємо дію в дужках. Друга дія – це дія ділення. А саме, частка суми чисел три цілих одна четверта, дві цілих одна шоста і числа дві цілих три п'ятих. Третя дія. Частка чисел дві третіх та чотири дев'ятих. І остання – це різниця. Виконаємо з вами першу дію. Сума чисел три цілих одна четверта та числа дві цілих одна шоста. Так як це мішані числа, ми з вами додаємо цілі частини, а дробові зводимо до спільного знаменника. У нас виходить п'ять цілих. У знаменнику дванадцять. дванадцять – це спільний знаменник чотири і шість, а в чисельнику отримали суму чисел три і два. При додаванні цих чисел ми отримали дріб п'ять цілих п'ять дванадцятих. Другу дію ми повинні з вами знайти частку чисел п'ять цілих п'ять дванадцятих і дві цілих три п'ятих. Так як це у нас мішані числа, ми їх повинні перетворити на неправильні дроби. І в нас виходить шістдесят п'ять дванадцятих і тринадцять п'ятих. Для того, щоб поділити один дріб на інший, нам необхідно другий перетворити на обернений і знак ділення змінити на знак множення. І в нас виходить добуток чисел шістдесят п'ять дванадцятих і п'ять тринадцятих. шістдесят п'ять та тринадцять можна скоротити на тринадцять і отримаємо при множенні такий дріб двадцять п'ять дванадцятих. двадцять п'ять дванадцятих – це неправильний дріб. Отже, перетворюємо його на мішане число. Для того, щоб перетворити неправильний дріб у мішане число, потрібно чисельник поділити на знаменник. І отримали з вами дві цілих одна дванадцята. Переходимо до третьої дії. Частка чисел дві третіх і чотири дев'ятих. Знову ж таки, ділення дробів.
Перетворюємо другий дріб на обернений і змінюємо знак ділення на множення. Отримали добуток чисел дві третіх та дев'ять четвертих. два і чотири можна скоротити на два, три і дев'ять можна скоротити на три. Отримали дріб три других. Оскільки три других – це неправильний дріб, то перетворюємо в мішане число і отримали одна ціла одна друга. Знаходимо різницю чисел дві цілих одна дванадцята і одна ціла одна друга. Цілі частини віднімаємо, отримали один. Звели до спільного знаменника дроби, отримали спільний знаменник дванадцять, а в чисельнику отримали різницю чисел один і шість. Одиницю перетворюємо на дріб дванадцять дванадцятих, тоді отримаємо тринадцять дванадцятих відняти шість дванадцятих і отримали дріб сім дванадцятих.
У наступному завданні визначимо, чи мають зміст вирази. Перший вираз. Частка числа шість цілих три десятих та у дужках різниця добутку чисел дві цілих п'ять десятих та дев'яти і числа двадцять дві цілих п'ять десятих. Спочатку розв'яжемо дії в дужках. Знайдемо добуток чисел дві цілих п'ять десятих та дев'ять. Отримали двадцять дві цілих п'ять десятих. Знайдемо різницю чисел двадцять дві цілих п'ять десятих та двадцять дві цілих п'ять десятих. Отримали нуль. І тепер знайдемо частку чисел шість цілих три десятих та нуль. Оскільки на нуль ділити не можна, то вираз не має змісту. Перевіримо, чи має зміст другий вираз. Виконуємо дії в дужках. Знайдемо добуток чисел дві цілих п'ять десятих та шість. Отримали п'ятнадцять. Далі знайдемо різницю числа п'ятнадцять і числа п'ятнадцять. Отримаємо нуль. Ну і тепер знайдемо частку чисел нуль і чотири цілих дві десятих. Отримаємо нуль. Отже, цей вираз має зміст.
В наступному завданні нам необхідно скласти числовий вираз для розв'язання задачі. Два пішоходи вийшли з одного міста в протилежних напрямках. Перший пішохід ішов зі швидкістю чотири кілометри за годину. Через три години вони були на відстані двадцять сім кілометрів один від одного. З якою швидкістю йшов другий пішохід? Для початку розглянемо, як би ми розв'язували цю задачу по діях. Першою дією нам необхідно знайти відстань, яку подолав перший пішохід.
Для цього знаходимо добуток чисел чотири та три і отримали дванадцять кілометрів, відстань, яку подолав перший пішохід. Далі знаходимо відстань, яку подолав другий пішохід. Для цього знаходимо різницю чисел двадцять сім і дванадцять. Отримали п'ятнадцять кілометрів відстань другого пішохода. Ну і знаходимо швидкість. Для цього знаходимо частку чисел п'ятнадцять і три. Дорівнює п'ять кілометрів за годину. А зараз розглянемо, який вираз у нас може вийти. І розв'яжемо його. Першу дію виконуємо дію в дужках. Нам необхідно знайти різницю числа двадцять сім і добутку числа чотири та числа три. В дужках отримаємо різницю чисел двадцять сім і дванадцять. Це дорівнює п'ятнадцяти. Знаходимо частку чисел п'ятнадцять і три. І отримали п'ять кілометрів за годину.
У четвертому завданні нам необхідно записати у вигляді виразу. Перше. Добуток суми і різниці чисел п'ять і три. Запишіть свою відповідь. Перевіримо. Друге. Подвоєний добуток чисел п'ять і три. Перевіримо, який вираз у вас вийшов. Наступне. Півсуму чисел дванадцять і двадцять чотири. Перевіримо відповідь. Наступний приклад. Різницю чисел п'ятдесят вісім і шістнадцять. У вас повинен вийти ось такий вираз.
А зараз перевіримо, що ми з вами вивчили на уроці. Дайте відповіді на запитання. Що називають числовим виразом? Числовий вираз – це вираз, який утворений за допомогою знаків дій та дужок. Наведіть приклад числового виразу і вкажіть, в якому порядку треба виконати дії, щоб знайти його значення.
Наведіть приклад числового виразу, який не має змісту. На завершення нашого уроку розкажіть про власні досягнення на цьому уроці. Для цього дайте відповіді на запитання. Сьогодні я дізнався або дізналася, на уроці навчився або навчилася, мені було важко, мене здивувало, тепер я знаю, що, мені було незрозуміло, я б хотів або хотіла дізнатися чому. На домашнє завдання пропоную виконати такі завдання. У першому знайти значення виразів, а у другому записати числові вирази і відшукати значення кожного з них. Всім бажаю успіхів! Дякую за увагу!